Огірки на зиму під капронову кришку з мукою. На дно банки часник, укроп і листя хріну. Ну, кладіть, може, хто кладе смородину, листочки, хто що привик класти. Наклали огірків, насипала солі. От у мене оця мірочка, отак. Неповну насипала солі. Так само набрала муки, отак неповну, і розколотила в холодній воді з-під крану. Зараз я залью це все в банку. І скільки водички не хватить, піду під кран доллю. Зверху покладу ще ось зонтик окропу, закрию кришкою капроновою. І перші три дні треба ходити, колотить. О. О, трошки не хватає у мене, бачите, зараз ще долью водичкою і в погреб. Побачимо, які будуть огірочки. Я ще банку поколотила, щоб сіль гарно розтала. Ну, ось отак виглядають ці огірочки. Побачимо, які будуть на смак. Дякую за рецепт.